Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про найголовніше, що сталося в українській музичній індустрії за цей тиждень. А саме про таке: Тіна Кароль стала продюсеркою нацвідбору Євробачення. MUZVAR Awards оголосив своїх претендентів. Океан Ельзи інтригують своїм новим альбомом, безліч нової української музики та неочікуваний крінж-пакет. Почнемо з нацвідбору Євробачення. Це тема, яка хвилює багатьох українців чомусь кожен рік, і цей конкурс є якимось фундаментальним для української музичної індустрії, тому що він відкриває нові імена, робить багато галасу, скандали, перипетії і привертає безпосередньо до сучасної української музики. Суспільний мовник оголосив, що Україна все ж таки братиме участь у Євробаченні 2025 року, і нам було невідомо, чи буде нацвідбір, чи одразу когось оберуть відправляти на Євробачення. І безпосередньо в п'ятницю стало відомо, що музичною продюсеркою даного нацвідбору, тобто нацвідбір буде, стала Тіна Кароль. Чи добре це, чи погано, пишіть в коментарі свої враження і чого ви очікуєте від нацвідбору 2025 року. Як на мене, Дмитро Шуров до цього справлявся дуже добре і планку він, таку поставив високу. Цікаво, що думаєте ви. Йдемо далі новинами української музичної індустрії, і наступне, про що хочеться поговорити, про MUZVAR Awards. Вони оголосили своїх номінантів в різних категоріях і поділили вони їх на безліч номінацій. Там дуже багато різних проєктів, артистів і всього іншого. Тож, хто хоче повністю ознайомитись, тримайте декілька номінацій ось збоку, чи переходьте у наш телеграм-канал, ми залишимо його за посиланнячком в описі, і знайомтеся з номінантами на MUZVAR Awards. Окрім зазначених номінантів, також у глядачів є можливість додати свого улюбленця. Його ви можете запропонувати за допомогою форми, ми її також залишимо в описі. Тож, переходимо далі. А далі цього тижня прийшла новина, що автори фільму про Назарія Яремчука нам вже готують документальний фільм на наступний рік про Кузьму Скрябіна, тобто Андрія Кузьменка. І це не єдина документалка від Knife Films, вони заінтригували, що буде ще одна, тож будемо очікувати. А ті, хто не встиг подивитися Яремчука «Незрівняний світ», може переходити на Netflix. Ця документальна робота вже з'явилася і на цьому стрімінг-сервісі. Йдемо далі. Океан Ельзи, окрім додаткових своїх незліченної кількості концертів в Палаці спорту, нам оголосили, що 11 жовтня у них вийде їх повноформатна платівка, перша повноформатна платівка англійською мовою. Тож очікуємо. І ще у нас є якийсь спойлер, не знаю, чи це до цієї платівки, чи до якоїсь іншої, яка у них є, а знаю, у них є Повноформатний альбом українськомовних пісень на 12 треків, і у себе в соцмережах вони підігрівають незрозуміло, чи то англомовну платівку, яку вони виокремлюють, чи нову українськомовну. Подивимось, як будуть розвиватися далі події. Тим паче Океан Ельзи, який готує роками свої альбоми, нам одразу готує два альбоми. Сподіваюсь, що обидва вони вийдуть цієї осені. Від майбутніх релізів перейдемо до тих, які вийшли цього тижня. Почнемо з нової роботи від Дмитра Монатіка, на яку він зняв, звичайно ж, кліп.
Якщо навіть небо розбилось і світи всі замило снігом.
Продовжуючи тему поп-музики, гурт «Tvorchi» нам презентували цього тижня повноформатний альбом, який називається «Планета Ікс».
Diva, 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 diva.
Також вони нас інтригують тим, що вони створять якесь секретне шоу в секретному місці. Знову це відбудеться в Києві. Нагадаю, що минулий великий концерт від Творчих відбувся на велодромі в Києві, і це була класна подія, яскрава, з цікавим антуражем. Це було класне шоу, просто-напросто. Тож дуже цікаво, що нам презентують наступне Tvorchi. А ті, хто хочуть почитати мою рецензію на цей альбом, переходьте у мій телеграм-канал, він також є в описі. Там я пишу про те, що мене безпосередньо зачіпає і турбує в музичній індустрії. Тож переходьте, читайте, кому цікаво, звичайно.
'Cause I just caught you lying. So please don't change my mind. Doing all the things that we like, take it dancing under the lights, reminisce about all the time.
Рухаємось далі альбомами, і цього тижня гурт «Тонка» нам презентував акустичний альбом,
Втримай мене, бо я розгублена.
в якому вони нам репрезентують свої найкращі пісні в акустиці з доволі класним вайбом. Це така приємна осінь. Тож давайте послухаємо просто декілька пісень з цього альбому.
Ти плачеш, плач, сльозам немає влади, нема закону й перешкод між нами прірва пролягла.
Наступні два релізи для любителів року. Перший від колективу «Діти Інженерів», які випустили трек «Тікай».
Тікай, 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 біжи, біжи, біжи.
Хочу зазначити, що басист цього колективу Сергій, який є локомотивом даного колективу, пішов захищати нашу батьківщину, за що йому честь і хвала. Тож підтримайте гурт «Діти Інженерів» своїм прослуховуванням. І якщо вам сподобається, то додавайте в плейлисти.
Наступний реліз, з яким ми познайомимось, від Sad Nivelist та Sleepy Andy.
Губи покусані, знову без уса. Не хочу кататись, не хочу йти.
Також на цьому тижні у нас є декілька неочікуваних колаборацій. Перша із них – це Тарас Петриненко заспівав з Олександром Положинським. І вийшов, як на мене, цікавий ретро-вайб 2000-х і того, що було у 80-х, 90-х. Ну, як на мене, прикольна композиція, і прослухавши її, отримав якісь дуже щирі і милі емоції.
Та важливо, як ми прожили. Та важливо, як ми прожили.
Ну а наступна неочікувана колаборація у нас вийшла від Міші Правильного і Дантеса. І ця композиція, як і наступні, у нас підходять у рубрику «Український реп». Тримайте декілька нових релізів української хіп-хоп сцени.
Що про тебе знає ця пляшка з вином?
Як ми так не бачили вже давно. Тяп-ляп, життя захляпане полотно. Яп-яп.
В індустрії шок, то це звідки він прийшов. Ми по містах готові пішки стерти ноги в порошок.
This is shit we dream about. I remember looking out my window with no scenic route. This a life I really live.
Виживання інстинкт. 10 причин, щоб жити, 10 причин померти.
В репера повинен бути скіл, крім того панчі рими. В тебе ж тільки ти залисиний і кент, який підтримав. Картина не складається.
Скажи, про що це ти? Нема ніяких ми, це мані бумеранг, в'їбав і заробив.
Ну і плавно переходячи від теми хіп-хопу, хочу вам порадити класний український YouTube канал, який називається Forza Kicks. Це гід у світі кросівок. Тут можна знайти прикольні огляди на останні релізи кросівок, розпакування, секрети стилю, розбір унікальних моделей та, звичайно, поради від автора. Як на мене, дуже прикольний канал, хто цікавиться цією темою. Якщо ви хочете дізнаватися найголовніші новинки та слідкувати за трендами, переходьте на канал Forza Kicks та підписуйтесь. Посиланнячко також буде в описі, та десь тут ви зможете знайти, щоб одразу перейти з цього відео на канал Forza Kicks. Ну і завершуючи тему хіп-хопу, перейдемо в рубрику Track Insight. Сьогодні у нас там концептуальний трек від Otoy. Так, у нього цього тижня вийшов один трек, але вже наступного тижня у нього вийде альбом, і в рубриці Track Insight у нас концептуальний трек 100 роздумів.
Мене дратує бідність і те, що я не можу заробляти нормальні гроші. Також я не можу довго з кимось дружити.
Страшні історії. Гроші, гроші, гроші. Заїбало, що все впирається в гроші.
Ну а далі будемо знайомитись з артистами, які дійсно вартують уваги. Почнемо з дуету від oneWITCH і Ромаріо Панч. Думаю, виконавицю oneWITCH ви можете згадати з нацвідбору Євробачення 2023 року, де вона виступала в трошечки інакшому колективі, але музика даної виконавиці мені дуже імпонує. Давайте послухаємо декілька її релізів. І ось цього тижня вона презентувала нам колаборацію з Ромаріо Панч. Стрімко підкорює на різних платформах свого слухача виконавиця Анастімоза, яка вже трошки прославилася після трейлеру «Сталкера». І ось зараз вона випускає новий трек, який мені дуже подобається. Хочу, щоб ви також послухали.
Тільки любов і смерть змінюють обставини.
Друзі, секундочка вашої уваги. Цього тижня ми закриваємо наш Buy Me a Coffee, тому що ми не знаємо, як в подальшому ми зможемо виводити кошти і взагалі комунікувати з сервісом Buy Me a Coffee через ряд різних причин. Тож ми повернулися на Patreon. За підписку на Patreon ви можете отримати невеличку базу найкращих альбомів 90-х, яку ми для вас створили, чи наші фірмові підбірки за місяць. Вони тепер будуть виходити у нас на Патреоні. Також ті, хто хочуть отримати доступ до підбірок, ви можете стати нашими спонсорами на Ютубі і відкрити доступ до будь-якого відео із наших підбірок. Продовжуючи тему цікавих інді-виконавиць, хочу вам порадити новий реліз від Shmiska. Він називається «Пластир». Це пісня, яка потроху вже вірусилася в Тіктоці і вона була вже перегріта, вже треба її було давно випускати, і вийшла вона тільки от-от. Давайте послухаємо новий трек від Shmiska. Взагалі, мені дуже імпонує ця виконавиця, і я бачу велике майбутнє в її творчості.
Робиш боляче, цілуєш страсно, знову клеїш мені в серце пласт.
Ну і завершимо знайомство з новою музикою новим релізом від Івана Клименко, продюсера, який презентував цього тижня нам декілька синглів у співпраці з таким музикантом, як Сидор, і це вийшло доволі автентично, цікаво і незвично.
Ну і далі у нас, звичайно, рубрика «Крінж-пакет», але дуже цікава цього тижня. Почнемо, напевно, з того, що серед плейлиста Spotify в цю п'ятницю я наткнувся на доволі неординарного виконавця, який співає про якісь дивні речі. І потім, подивившись, що випускав цей виконавець, я наткнувся на ось такий трек. Ну, мені здається, це 100% текст в крінж-пакет. Давайте я вам його зачитаю. Не слухай їх, пісяй проти вітру. Не бійся, проти вітру пісяй. І на горі, і в лісі, проти вітру пісяй. І в Поділлі, і в Поліссі проти вітру пісяй. Хай всі шукають double juicy, поки всі терплять, достань пісю.
Oh my God! Wow!
Я навіть не знаю, що вам сказати. Ось такий текст, і ну, далі ж мені стало цікаво, як із будь-яким крінж-пакетом, мені цікаво, хто ж це написав.
Не бійся, проти вітру пісяй, і в місті, і на горі, і в лісі.
І відслуховуючи ці всі треки, і особливо останній трек, ну, я там почув голос доволі знайомої мені людини. І тембр, і вимову, і мені здалося, що це один із учасників лейблу Енко.
Забирай свої коменти, забирай вподобайки.
Тому що, ну, там дуже впізнаваний тембр. Прошерстивши все, я наткнувся, що дійсно видавалось це все на Universal Music, а це лейбл, з яким співпрацює тільки Енко. Думаю, ну хто ж це може бути? Мені це доволі схоже на людину, про яку ми в цьому випуску говорили.
Зустрічайте, Іван Клименко!
І щоб знайти якесь підтвердження цьому всьому, а не тільки те, що це на вухо дуже подібне, я вам включу шматочки там, де Ваня читає.
Коли старі дядьки валять, підіймається опалення листя, що опало, може розтопити зали. Коли 200 тисяч валом всі закинуть, ми завалим.
Музло шукав там, а тут басокріт, ти слухав його, мов купався в ікрі, і теплий бас, мов тата, ніжно накрив.
Заховай мене і не видаляй мене, хай не викупають вони, але ми дизайнери саме особистого щастя незайманого.
Все життя папая, головне, щоб стигло, щоб жовте, солодке і гарно на вигляд.
Все життя папая, казала Еліна, а потім пропала в пустелях Берліна.
І ось я знайшов інтерв'ю, віддивився його повністю, і там в кінці Саша Варениця питає безпосередньо про цей проект «Басокріт» у Ванька, і він так легенько зміщається і говорить на тему, яку вони обговорювали до цього.
Знайдіть.
А хто тоді такий басокрут? Слухай, а хто тоді такий басокрут?
Давай ми про «Голос країни» договоримо.
<laughs> Ну я ж знаєш, як в боксі.
Да.
Можливо, там на один десь відсоток я помиляюсь, але мені здається, що це Ваня Клименко і це його якесь доволі цікаве альтер-его, де він взагалі неправильний, неправедний, тим паче, що в останньому релізі Басокріт співає про такого хлопця, як Микола. А цей Микола, про якого співається у цьому треці, неочікувано, це один із менеджерів лейблу Енко.
Кепсько йдуть твої справи, будь як Микола Кучерявий.
Чи, наприклад, в одному з треків Папая співається про Еліну, а Еліна, яка в Берліні, це back-MC Альони Альони. І дівчина, яка довго співпрацювала з Ванею Клименко. І я не хочу тут хейтити і критикувати Ванька за те, що, блін, ну це крінж-пакет, саме цей трек.
На Поділлі і в Поліссі, не бійся, проти вітру пійся.
Там інші доволі прикольні, цікаві, і дехто міг би сказати, так це міг виконувати там умовний Зекома Кома чи хтось інший. Відкрились двері, де Ваньок може демонструвати себе справжнього і може відповісти всім хейтерам лейблу Енко. Тому що наразі у них є тільки Скоф, який може там десь неочевидно відповісти Гоні чи Отою, а тут є безпосередньо артист Басокріт від імені лейблу Енко, який може нафігачити і роздати, і розказати від себе, і просто-напросто задісити. І все. Дуже хочу, щоб ця історія стала трошечки більше публічною. І кому цікаво, переходьте на Spotify та різні платформи, послухайте Басокріта. Наразі там всього лиш 68 слухачів. Виглядає поки що так, що це просто тусовка Вані слухає ці треки. <laughs> Ось і все. Тож, ось такий у нас крінж-пакет з доволі крінжовим треком на початку і ось такою нестандартною інформацією в кінці. Тож напишіть свої враження від цього всього. Тож всім дякую за увагу, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. І пропоную вам прокоментувати так, щоб ви написали улюблених українських артистів чи гурти. І в кінці наступного випуску я вам скажу статистику, кого ж найбільше люблять підписники Bezodnya Music. Тож пишіть коментарі, це дійсно допомагає потрапляти в рекомендації українського Ютубу. Також не забувайте ставати нашими донаторами на Патреоні чи просто донатьте нам на Монобанку. І всім па-па і до зустрічі!